Сказали, пшоняна каша дуже корисна для серця. Якщо їсти пшоно, то серце не буде хворіти і щось там, якісь компоненти, що допомагають роботі серця. Так я зварила, ну вона мені не йде і все. А котлетку хочеться, котлетку. <laughs> То в чому проблема? Зробила із пшона котлетку. Посмажила, дивіться, яка вся красива. Так уявіть, вона наче із курочки. А ну, зараз глянемо оцю красиву, що там у ній всередині. Пісня. Скажіть, поскладала все туди, поняли, як на котлетку. Потім отож роблять каву, що вона піною. Не зробилася в мене кава піною. Молочко додавала. А ну, зараз нальємо. То й кава з молоком теж нормально. Ось, чуєте, поки я показую тут кулінарію, у нас звучить повітряна тривога. Отак живеш кожного дня, щось хочеш, радуєш сам себе, а зовнішній світ тобі говорить, що може бути остання твоя хвилина. Сумно.